У цьому відео розповім про усі нюанси зміни прізвища при одруженні та розірванні шлюбу. Переглядайте до кінця це відео, щоб розібратися з усіма деталями. Привіт! Мене звати Вікторія Чохрій, я є адвокатом, надаю послуги з розірвання шлюбу, стягнення аліментів, поділу майна та здійснюю супровід судових справ. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні юридичні поради у відео. А контакти для звернення до мене за платними послугами є на ролику зверху. Змінювати прізвище чи не змінювати – це є ваше право. Право зміни прізвища під час реєстрації шлюбу передбачене Сімейним кодексом України. І у вас завжди є вибір – залишити своє прізвище, взяти прізвище нареченого або нареченої, до свого прізвища додати прізвище нареченого або нареченої, або ж навіть ви обоє можете мати подвійне прізвище. До речі, якщо ви обираєте подвійне прізвище, то тільки за вашою згодою визначається, з якого прізвища воно буде починатися. Якщо на момент реєстрації шлюбу прізвище нареченого або нареченої вже є подвійним, то ви маєте право змінити одну із частин свого прізвища на прізвище другого відповідно. Тобто, змінювати прізвище обов'язку немає. Ви маєте бути готові до того, що у разі зміни прізвища протягом місяця потрібно буде обов'язково змінювати наступні документи: паспорт громадянина України, паспорт для виїзду за кордон, ідентифікаційний номер, водійське посвідчення. Якщо у вас є наступні документи, то потрібно внести зміни і до них. А саме, у медичні картки і страховий поліс, у техпаспорт та страхування автомобіля, у банківські договори, картки та рахунки, у заповіт і реєстраційні документи підприємця. Та потрібно буде оновити дані в реєстрі виборців. Але є і документи, які змінювати не потрібно. До них належать документи про освіту, диплом про середню і вищу освіту, дипломи кандидатів і докторів наук, сертифікати про проходження курсів з підвищення кваліфікації і так далі. Документи, які встановлюють право на майно та трудову книжку змінювати не потрібно. У відділі кадрів самостійно внесуть у неї відповідну поправку. Якщо у вас виникає питання про повернення вам до шлюбного прізвища вже при розірванні шлюбу через суд, то тут є декілька важливих нюансів. По-перше, якщо ви позивач, то вам потрібно вказати у позовній заяві про розірвання шлюбу прохання про повернення вам до шлюбного прізвища. По-друге, якщо ви відповідач, то вам потрібно подати заяву в суд з проханням повернути вам дошлюбне прізвище. В цих випадках інформація про зміну прізвища буде вказана у рішенні суду. Саме рішення суду буде титульним документом, з яким вам потрібно буде йти у державні органи, змінювати документи, про які я вам вже розповіла. По-третє, якщо розлучення вже відбулось, а у рішенні суду немає інформації про повернення вам до шлюбного прізвища, Тоді вам потрібно звернутися у РАЦС з проханням змінити ваше прізвище. Тоді вам видадуть свідоцтво про зміну імені, і саме з цим документом потрібно буде звертатися в усі державні установи для зміни особистих документів. Ось так коротко я розповіла вам про зміну документів під час укладення шлюбу і розірвання шлюбу. Якщо у вас залишилися запитання, тоді чекаю вас в коментарях або на особистих консультаціях. Тим не менш, не переключайтеся, рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на наступне моє відео. Воно буде корисним для вас. Побачимось з вами в наступному ролику. Па-па!